Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про прив'язку. Прив'язка до очікувань. Що це таке і чому воно нам так заважає в житті? Та навіть більше. Прив'язка є джерелом наших страждань. Ми створюємо собі образ, який має бути, вкладаємо в нього емоції, віру, надію. А коли реальність не співпадає з цим образом, тут настає розчарування. І виникає питання, а в чому ж проблема? Чи проблема в самій вірі, чи в очікуванні, яке ми до неї прикріпили? Насправді віра – це не завжди сліпе поклоніння. Вона може бути тихим внутрішнім світлом, яке дає силу йти людині далі. Але коли ми віримо не зсередини, а ззовні, віра у щось або когось, сподіваючись, що це нам дасть порятунок або щастя, ми віддаємо відповідальність лише за життя іншим силам, за своє життя іншим силам. І саме тоді з'являється розчарування. Наприклад, я дуже сильно хочу схуднути. Ну, це наприклад, я не хочу схуднути. Дивлюсь на інших струнких дівчат, читаю пости, де вони там діляться своїми методами схуднення. Пробую робити якісь вправи для цього, щоб схуднення. Скачала маса, масу додатків на телефон <clears throat> з розрахунком калорій, все таке інше. Стільки зробила намагань і зусиль, але результат нульовий. І тут приходить розчарування, а за нею і депресія. А чому? А тому, що мислимо ми поверхнево. Бажання має йти зсередини, і ви маєте проживати своє бажання кожен день, кожну хвилину так, ніби це у вас вже є. Так, ніби ви це вже досягли, і ви бачите свій результат. І тоді весь світ прийде вам на допомогу, тому, тому що ви є частинка цього світу, цього всесвіту. Ви маєте внутрішню опору, опору в собі, опору на себе. І коли ми віримо собі, своєму серцю, інтуїції, своєму тілу, тоді ми, ми не чіпляємось до результатів. Тоді віра стає шляхом, а не засобом досягнення чогось, наприклад, конкретного. Спробуйте. А я вам зараз, звісно ж, моя наступна розповідь називається «Дерево очікувань».
У далекому селі між лісами й полями росло старе дерево. Його називали деревом очікувань. Люди з усього краю приходили до нього, щоб пов'язати стрічку на гілку, бо кожна стрічка була символом їхньої надії, мрії чи прохання. Одні просили любові, інші багатства, хтось зцілення або якогось дива. З часом гілки дерева обважніли від стрічок. Воно вже не могло розправити крону до сонця. Птахи більше не сідали на нього, їм просто не було місця серед пов'язаних бажань. Але люди й надалі приходили, не помічаючи, що дерево хилиться до землі вже від тягара чужих очікувань. Одного разу до дерева прийшла молода жінка на ім'я Лада. Вона також тримала в руках стрічку, але не поспішала перев'язувати її. Замість цього вона присіла під деревом і просто слухала, як вітер грає серед гілок, як шелестять стрічки, мов сумні історії нерозділених сподівань. Вона відчула, кожна стрічка – це біль, що не відпущений. Це не віра, а залежність, не довіра, а очікування, яке ховає за собою страх і розчарування. Лада зняла стрічку зі свого зап'ястя, але замість того, щоб пов'язати її, вона відпустила її вітрові, повітру. Стрічка злетіла в повітря і зникла в небі. І в цю ж мить одна зі старих стрічок, найважча, сама по собі впала з гілки. Потім іще одна, іще. Люди, які стояли поруч, здивовано дивилися, як дерево почало звільнятися, ніби дихати глибше. Птахи знову злетіли на його гілки, а листя почало тремтіти від легкості. Лада обернулася до людей і сказала: ви можете просити, мріяти, сподіватись, але не чіпляйтесь. Не прив'язуйте свої душі до того, що ще не сталося. Навчіться довіряти собі. Бо справжні дива народжуються не тоді, коли ми благаємо про них, а коли ми дозволяємо життю бути таким, яким воно є, і зустрічаємо його з відкритим серцем. З того часу люди почали приходити до дерева не з проханням, а з вдячністю. І дерево більше не схилялось до землі, воно розцвіло.
Ви ще чіпляєтесь до прив'язок? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи згідні ви зі мною, чи, можливо, у вас є якісь інші, інші спостереження на рахунок цього. Дякую вам і до зустрічі!